Криптокит з оточення Трампа продовжує тримати свої шорт-позиції по bitcoin і по іншим альтам, і на фоні цього він знаходиться в мінусах, він щось чекає, він точно щось знає. Перейшовши на кита, ми бачимо про те, що він зараз тримає всі позиції в шорт з великими плечима, і на фоні цього великі об'єми. Бачимо про те, що зараз позиції йдуть в боковику. Ми з вами пішли на кита, бачимо про те, що у нього всі позиції відкриті в шорт. Також бачимо про те, що у нього дуже великі об'єми, і також зараз кит знаходиться в маленьких мінусах, але я хочу передивитися по хайп. Бачимо про те, що він зайшов на ціні 38, а токен вже виріс до 44, і є дуже цікава закономірність. Перейшовши на карту ліквідації, ми бачимо про те, що фінальна ліквідність поки по хайп це 45,3, і на фоні цього хайп зараз може дійти до цієї позначки 45,3 і потім вже знову піти в зону 38 доларів, з якої якраз кит і відкривав свої позиції в шорт. Тому зараз я буду придивлятися до шорт позицій по хайп в 45,3, тобто я не буду заходити нижче, я буду пробувати заходити вище і фіксувати в зоні 40 доларів. Також ніколи не забувайте фіксувати свої позиції, то буде як з китами, тобто вони дуже багато роблять прибутку, але на фоні того, що вони не фіксуються, вони буває сидять в таких довгих мінусах і просто їх пересижують. А всі думки про ринок, всі посилання на китів ти знайдеш в моєму безкоштовному телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профіля YouTube, тому не забудь підписатись.